Воєнком, який у липні побив підлеглого, ще й забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. Працівники ДБР повідомили ще одну підозру Сергію Луцюку, керівнику Рівненського обласного ТЦК. Нагадаю, що посадовець взяв участь у побитті солдата, бо підлеглий планував доповісти про його порушення під час служби. Під час проведення так званих виховних заходів в хід пішла бита. Посадовці змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. Так ось той самий керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю понад 46 мільйонів гривень. Зокрема, він має будинок площею 280 квадратних метрів у курортній зоні гірськолижного комплексу «Буковель». Також на сусідній ділянці посадовець займався будівництвом готелю у форматі розкішного котеджного містечка площею майже 500 квадратних метрів. Крім того, воєнком проводив дозвілля на власній дачі неподалік Яремча із домашнім більярдом та ставком, у якому розводив елітні види риби. Також в Івано-Франківську знайдено три квартири загальною площею майже 200 квадратних метрів та два гаражних приміщення, які належать посадовцю. На одній з адрес виявлено та вилучено навіть квадрокоптер. За документами, все це майно належить тітці, пенсіонерці посадовця та сторонній довіреній особі. Але причетність Сергія Луцюка до нерухомості підтверджують його ж телефонні розмови та листування. Чоловік приймав рішення щодо будівництва, вів перемовини про вартість тих чи інших об'єктів під час купівлі, домовлявся про оформлення паперів на підставних осіб. Різниця між вартістю виявленої нерухомістю та офіційно підтвердженим заробітком посадовця сягає понад 46 мільйонів гривень. Тож Сергію Луцюку повідомили про нову підозру за фактом набуття активів, вартість яких більш ніж на 6,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи. Нагадаю, що у справі щодо побиття солдата він підозрюється у застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наразі він відсторонений від службових обов'язків та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Військовий подавав апеляцію, щоб оскаржити запобіжний захід та поновитися на посаді, проте його клопотання були відхилені. Воєнкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. А як вважаєте ви, чи таке покарання достатнє для Сергія Луцюка?